Оренда житлового приміщення по вулиці Айвазовського, це бічна княгині Ольги. Приміщення на першому поверсі у дев'ятиповерховому будинку. Навколо розвинута інфраструктура, все необхідне у пішій доступності. Заходимо, покажу вам, як виглядає це приміщення. Приміщення функціонувало як б'юті-салон. Якщо ви розглядаєте також у цій сфері орендувати це приміщення, за додаткову оплату по домовленості можна орендувати обладнання, яке вам необхідне. І другий варіант – це може бути повністю пусте приміщення. На вікнах є ролокасети, в приміщенні є кондиціонер, центральне опалення, домофон, охорона, датчики руху, невеличке приміщення з рукомийником, санвузол, також рукомийник є. Є вихід ще ось тут на воду. Усі деталі залишу. І свій номер телефону також. Якщо вас зацікавило це житлове приміщення, телефонуйте мені. З радістю вам покажу.